Без довгих вступів починаємо наше відео. Сьогодні вивчаємо п'ять нових фраз, які точно знадобляться вам у польській мові. І перше з них – це дійти до висновку. Дійти до висновку. Як би ви це польською сказали? Dojść do wniosku. Dojść do wniosku. Dojść do wniosku. Старайтесь повторювати за мною, щоби краще запам'ятати. І використаємо це у конкретних реченнях. Po długich rozważaniach doszłam do wniosku, że potrzebuję odpoczynku. Jeszcze raz. Po długich rozważaniach doszłam do wniosku, że potrzebuję odpoczynku. Тобто після довгих роздумів я дійшла до висновку, що мені потрібен відпочинок. Зверніть увагу, що аби добре провідміняти це словосполучення, нам потрібно вміти відмінювати слово dojść у минулому чи в майбутньому часі, тому трішки знадобиться граматика. Я дійшла до висновку, скажемо doszłam do wniosku. Натомість, якщо ви чоловік і ви захочете сказати «я дійшов до висновку», тоді ми вже це кажемо doszedłem do wniosku. Doszedłem do wniosku. Гаразд. Наступне речення. Analizując dane, naukowcy doszli do wniosku, że klimat się ociepla. Analizując dane, naukowcy doszli do wniosku, że klimat się ociepla. Тобто, аналізуючи дані, науковці дійшли до висновку, що відбувається потепління клімату. Клімат się ociepla дослівно перекладається як клімат отеплюється, але ми б це українською переклали як відбувається потепління клімату. Так, науковці дошли до wniosku. Дуже часто, власне, ця е, фраза буде використовуватись у минулому часі, тому так важливо вміти провідміняти це дієслово. Ще один приклад. Po rozmowie z rodzicami doszliśmy do wniosku, że pojedziemy na wakacje razem. Po rozmowie z rodzicami doszliśmy do wniosku, że pojedziemy na wakacje razem. Тобто після розмови з батьками ми дійшли висновку, що поїдемо у відпустку разом. Doszliśmy. Doszliśmy do wniosku. Ми дійшли до висновку. І закінчення liśmy, тому що з rodzicami, так, а rodzice, там точно є людина чоловічої статі. Так, тобто знаємо, що Коли ми говоримо у минулому часі, ми дійшли до висновку, то нам треба брати до уваги, кого ми маємо на увазі, чи там є людина чоловічої статі. Doszliśmy do wniosku, ми дійшли до висновку. Отже, маю надію, що з першою фразою ми запам'ятали. Дійти до висновку – це dojść do wniosku. Якщо ви вивчаєте польську мову для роботи, навчання, переїзду у Польщу, для швидшої адаптації, то запрошую вас долучитися до мого курсу «Польська мова від А до Я», який ви можете проходити на початковому або ж на середньому рівні. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, але так коротко розповім про його найголовніші переваги. По-перше, це те, що ви можете курс проходити наживо, на живих заняттях онлайн, або ж у своєму власному темпі. Тут ви обираєте, як вам комфортніше. До речі, є можливість комбінувати ці формати. Також, заплативши раз, ви можете долучатися до будь-якого живого потоку протягом цілого року. Саме тому наше мотто цього курсу – це «платиш один раз, а навчайся цілий рік». Також курс у нас розрахований на два з хвостиком місяці, але ви можете надсилати домашні завдання, отримувати перевірку, коментарі, поради від викладача протягом шести місяців від дати початку курсу. Тому це гарна можливість для тих з вас, хто дуже зайнятий, у кого не спрогнозоване життя, хто працює багато, навчається і тяжко виділити час конкретно, конкретного дня. Цей курс вам підійде, бо можна навчатися у своєму темпі. Запрошую на цей курс. Вже його пройшло понад двадцять тисяч студентів. Це наш курс-бестселер, яким я дуже пишаюся. Всі описи, всі деталі про нього залишу в описі до цього відео. А якщо ви шукаєте також розмовний клуб, індивідуальні заняття, або у вас є якась конкретна мета, до прикладу, пройти співбесіду на карту поляка, або ж вступити в університет, або ж підготуватися до екзамену на рівні бе один, бе два, це один, тут у нас також є така можливість у школі. Ну і взагалом у школі є не лише польська мова. Запрошую вас долучитися, так, перейти за посиланням в описі до цього відео і дізнатися деталі. Наступна фраза звучить українською як «посваритися через дурницю». Посваритися через дрібницю, дурницю. І ми це можемо польською перекласти як «pokłócić się o bzdet».
Pokłócić się o bzdet. Посваритись – це слово, я думаю, вам відоме, pokłócić się. Українською ми кажемо посваритися через, польською ми скажемо посваритися про, так? Pokłócić się o kogo co. І дрібниця, дурниця. Сьогодні вам запрезентую слово bzdet. Це, звісно, що розмовна мова, поточна, не використовуємо її в офіційно-діловому стилі або в е, контакті з людьми, з якими ми на «ви», з якими м, варто використовувати все-таки більш офіційну мову. Отже, pokłócić się o bzdet. Посваритися – це pokłócić się. Так, сваритися – kłócić się. Pokłóciliśmy się o zupełny bzdet. Може сказати дружина, так? Pokłóciliśmy się o zupełny bzdet. Тобто ми посварилися через таку повну дурницю, тотальну дурницю. Pokłóciliśmy się, і ми вже знаємо, що ця сварка відбулася з людиною чоловічої статі, так? Тому що закінчення liśmy. Наступне. Nie warto kłócić się o ten bzdet, lepiej zachować dobre relacje. Nie warto kłócić się o ten bzdet, warto lepiej zachować dobre relacje. Хтось нам дає таку пораду. Не варто сваритися за цю дурницю, краще зберегти добрі стосунки. Добрі стосунки – це dobre relacje. Dobre relacje. Наступне речення. Znowu pokłócili się o bzdet, a potem przez cały dzień się do siebie nie odzywali. Дуже гарне речення, багато гарних конструкцій. Znowu pokłócili się o zupełny bzdet, a potem przez cały dzień nie, yy, przez cały dzień się do siebie nie odzywali. Тобто вони знову посварилися через дурницю, а потім цілий день не говорили один з одним. Pokłócili się, так ми говоримо про когось, про третю особу, про вони, так, вони знову посварилися. Ну і якщо закінчення лі, pokłócili się, тоді ми знаємо, що там точно є чоловік і жінка, так, є мішані статі. І в цьому реченні є ще гарна конструкція не odzywać się do siebie. Не odzywać się do siebie, запам'ятайте собі, це означає не говорити один з одним. Оце один з одним ми скажемо як до siebie. Не odzywać się do siebie. A potem przez cały dzień się do siebie nie odzywali. Так? А потім цілий день вони не говорили один з одним.
Отже, наша наступна фраза – це посваритися через дурницю, czyli pokłócić się o zupełny bzdet albo pokłócić się o bzdet. Ми часто в українській мові використовуємо слова, такі фрази типу щось типу того. Так, щось типу того. Я б хотіла купити щось типу того. Мені подобається щось типу того. Як оце щось типу того перекласти польською? Сьогодні запропоную вам два варіанти, як можна це зробити. Перший з них – coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Так, ніби дослівно щось у цьому стилі. А друга фраза – це coś w tym rodzaju. Coś w tym rodzaju. Слово rodzaj перекладається як вид, так, ніби щось у цьому виді. Як тип також може бути, щось у цьому типі. Значить, coś w tym stylu або coś w tym rodzaju. Що маємо за приклади? Na urodziny upiekę tort albo coś w tym stylu, żeby było słodko i świątecznie. Jeszcze raz. Na urodziny upiekę tort albo coś w tym stylu, żeby było słodko i świątecznie. Тобто на день народження я спечу торт або щось, щось типу того, щоб було святково і солодко. Так? Як не вийде торт, то буде евентуально якийсь м, кекс. Так? Ідемо далі. Chciałabym kupić sukienkę w kwiaty, coś w tym stylu, co widziałam wczoraj w sklepie. Jeszcze raz. Chciałabym kupić sukienkę w kwiaty, coś w tym stylu, co widziałam, coś w tym stylu, co widziałam wczoraj w sklepie. Так, тобто я б хотіла купити сукню в квіти, так, в візерунок квіти з квітковим узором, щось типу того, що я бачила вчора в магазині. Щось в тим стилу, так, щось у цьому, щось типу того. І давайте ще один діалог розберемо з двома репліками, те, щоб ми побачили, як використовується ця фраза. Zastanawiam się, co by tu zjeść na obiad. Może pizza albo może zamówmy makaron z jakimś sosem, coś w tym rodzaju. Так, одна особа каже, zastanawiam się, co by tu zjeść na obiad. Так, я так задумуюся, що би тут з'їсти на обід. Може піца, або може піца, або ще щось. І інша особа відповідає, може zamówmy makaron z jakimś sosem, coś w tym rodzaju. Так?
Може, замовимо <clears throat> макарони, так, якусь пасту з якимсь соусом, щось, щось типу того, може, якусь тайську їжу. Ось, і оце coś w tym rodzaju, чи coś w tym stylu ми перекладаємо як щось типу того. Маю надію, що ви це запам'ятаєте і будете використовувати. Наступні наші дві фрази будуть пов'язані зі словом, зі словом перець, czyli pieprz. Давайте почнемо з нашої фрази першої. В чорта на рогах. Ми часто так кажемо: ой, вона живе в чорта на рогах. А де цей магазин? Ой, в чорта на рогах. І ми це польською перекладемо як gdzie pieprz rośnie. Gdzie pieprz rośnie. Тобто, де росте перець. Тільки пам'ятаємо, що слово pieprz – це перець духмяний, так як приправа. Тому що як овоч, то це паприка буде. Отже, використовуємо. Ania z Pawłem mieszka gdzieś, gdzie pieprz rośnie. Prawie nigdy ich nie widuję. Ania z Pawłem mieszka gdzieś, gdzie pieprz rośnie. Prawie nigdy, nigdy ich nie widuję. Так, тобто Аня, Аня з Павлом е, живе десь в чорта на рогах. Я майже ніколи їх не бачу. Е, гарне є слово «widywać», не знаю, чи ви його часто зустрічаєте, е, бо бачити це взагалі «widzieć», так? Але «widywać» – це бачити з е, якоюсь частотою. Так, кожного дня widuję tego pana codziennie na ulicy. Так, я бачу цього чоловіка щодня на вулиці. Ось, тому гарне слово теж запам'ятайте – widywać. Добре, ще один приклад. Nie wyślę cię na ten obóz, matka mówi, tak? To jest gdzie pieprz rośnie, a ja nie chcę się martwić. Tak? Jeszcze raz. Nie wyślę cię na ten obóz, bo um, to jest gdzie pieprz rośnie, a ja nie chcę się martwić. Тобто я не пошлю тебе в цей табір, бо це в чорта на рогах, так? А я не хочу хвилюватися. Obóz – це у нас табір, так? Такий в значенні в цьому контексті, як табір для дітей. Не wyślę cię na ten obóz, я не, не пошлю тебе на, на цей табір, бо to jest gdzie pieprz rośnie, так? Бо це в чорта на рогах, це дуже далеко, це не в цій країні, це десь дуже далеко. А я не chcę się martwić, так? А я не хочу переживати. І останній приклад, теж буде діалог з двома репліками. Е, уважно слухайте. Jak myślisz, gdzie on pojechał?
І друга особа. Pewnie znowu gdzie pieprz rośnie szukać przygód. Кожен з нас має такого друга, так, який час від часу зривається і їде в зовсім неочікувану країну. Ну і власне, як myślisz, gdzie on pojechał? Як думаєш, де він поїхав? І подруга відповідає: Pewnie znowu gdzie pieprz rośnie, szukać przygód. Певно, знову так, десь дуже далеко шукати пригод. Ну і тут вже не перекладемо в чорта на рогах, так, десь тут значення gdzie pieprz rośnie, десь дуже-дуже далеко. Ось, отже, в чорта на рогах, gdzie pieprz rośnie. Як думаєте, чому gdzie pieprz rośnie, а не щось інше? Якщо маєте якісь ідеї, напишіть у коментарях. І вже остання фраза на сьогодні також буде пов'язана з словом pieprz. Це українською ми часто кажемо бігти світ за очі, тікати світ за очі. А польською це буде uciekać, gdzie pieprz rośnie. Як бачите, все зав'язано на цьому перцю. Мабуть, колись думали, що перець росте десь дуже-дуже далеко, і тому воно відобразилося в таких, бачите, фразах. Uciekać, gdzie pieprz rośnie. Втекти, десь де так, втекти світ за очі, ми скажемо uciec, gdzie pieprz, gdzie pieprz rośnie. Від слова uciekać доконана форма є трішки незвична, тому будьте уважні. Uciec. Uciekać, co robić? Uciec, co zrobić. Ну що, перевіряємо використання у контексті. Gdy tylko zobaczył policję, od razu zaczął uciekać, gdzie pieprz rośnie. Про якогось хулігана розповідаємо, так? Jak tylko, gdy tylko zobaczył policję, od razu zaczął uciekać, gdzie pieprz rośnie. Тобто, як тільки він побачив поліцію, відразу почав втікати світ за очі. Або po kłótni z szefem miałam ochotę rzucić wszystko i uciekać, gdzie pieprz rośnie. Тобто, після сварки з шефом я хотіла кинути все, rzucić wszystko і uciekać, gdzie pieprz rośnie. Так, і бігти світ за очі, тікати світ за очі. Chyba była bardzo poważna kłótnia, так? Мабуть, була дуже серйозна сварка. Kłótnia – це сварка. У нас сьогодні було слово kłócić się, pokłócić się, так, це сваритися, посваритися, а сварка – це kłótnia.
І останній приклад – це Gdy zobaczyłam pająka w łazience, gdy zobaczyłam pająka w łazience, і вже аж цікаво, що буде далі. Uciekłam, gdzie pieprz rośnie, krzycząc przeraźliwie. Gdy zobaczyłam pająka w łazience, тобто коли я побачила павука у ванній кімнаті, łazienka – це ванна кімната, uciekłam, gdzie pieprz rośnie. Так, я світ за очі втекла, то бігла світ за очі, е, krzycząc przeraźliwie. Так, так страшно кричачи. Е, krzycząc przeraźliwie. Przeraźliwie. Ось. Ось так вона, воно у нас виглядає, ця фраза польською. Як завжди, на кінець робимо невеличку перевірку, щоб ви пригадали собі наші сьогоднішні фрази. Отже, посваритися за дурницю ми перекладаємо як pokłócić się o bzdet. Pokłócić się o bzdet. Дійти до висновку. Dojść do wniosku. Dojść do wniosku. Чорта на рогах. Згадуємо собі, де перець росте, так? Gdzie pieprz rośnie? Gdzie pieprz rośnie? Щось типу того. Маємо дві фрази. Coś w tym stylu, coś w tym stylu albo coś w tym rodzaju. Coś w tym rodzaju. Супер. І остання фраза – це бігти світ за очі. Uciekać, gdzie pieprz rośnie. Uciekać, gdzie pieprz rośnie. І останнє слово, яке я вас запитаю, а ви його вже напишіть у коментарях, як ми скажемо сварка. Сварка. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте залишити палець вгору, прокоментуйте його і пишіть свої враження. Я буду рада прочитати ваші коментарі. Якщо ви вивчаєте польську мову, то не забудьте підписатись на цей канал, щоб отримувати повідомлення про нові відео, які появляються. Для цього також потрібно натиснути на дзвіночок. А також нагадую, що у нашій школі є Інстаграм, де ми кожного дня вивчаємо польську мову, і контент в Інстаграмі є зовсім інший, ніж тут. Також є наш, наша закрита група у Телеграмі, посилання на неї залишу в описі до цього відео. Ви можете подати заявку, і ми вас туди долучимо. Також контент у Телеграмі є ексклюзивний, він не зустрічається ні тут на Ютубі, ні в інст-, ні в Інстаграмі, тому запрошую вас долучитися ще й туди. Życzę Wam powodzenia, miłego dnia i dziękuję za oglądanie.